Привіт усім! Ви на каналі Profitrole і мене звати Ігор, і я вже дуже радий з вами побачитися у новому дві тисячі двадцять третьому році. Гадаю, що ви дуже круто провели ці свята новорічні, і цей рік для нас буде набагато кращим і ефективнішим, аніж минулий. Як ви пам'ятаєте, мій канал саме про інвестиції, і сьогодні я хотів би з вами створити надійніший криптопортфель на дві тисячі двадцять третій рік. Монети, які я буду сьогодні озвучувати, більшість з вас усіх знає, але будуть і маловідомі, які несуть у собі великий рівень ризику, а також великі перспективи і мають шалений потенціал у майбутньому. Через це я й не міг не згадати про них, тому що, може, саме вони і будуть тим відсотком, який принесе нам шалений прибуток. Хочу звернути вашу увагу, що ми і надалі знаходимося у медвежій фазі ринку, тобто падаємо. І ніхто вам на сто відсотків не скаже, що завтра вже або навіть сьогодні настала нова фаза ринку. А хочеться з вами поговорити про більш очевидні події, які вже незабаром стануться. І мова йде про регуляцію. І напевно правила гри прийдуть саме з ринку цінних паперів. І це означає, що далеко не усі криптовалютні активи будуть і надалі існувати. І зараз поясню, чому так. Комісія з цінних паперів, а коротка її назва СЕК, вже давно дала визначення цінним паперам ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Перший критерій – це інвестування грошей, тобто під цей пункт підпадають усі раунди фінансування, будь то public sale, pre-sale, seed round і так далі. А це означає, що проекти, які публічно збирали гроші від частних інвесторів або великих компаній, фондів, автоматично підпадають під визначення цінний папер. Другий критерій – гроші повинні бути інвестовані у суспільне підприємство. Знову таки, збір коштів від інвестиційних фондів та приватних інвесторів. Після інвестування вкладники мусять отримувати нормальний або розумний дохід. Тобто, це те, що ми зараз бачимо, коли купуємо той чи інший актив, наприклад, Solana, N I R, і стейкаємо її, а за це отримуємо винагороду. І до якого висновку ви можете з цього прийти? Гадаю, що більшість проєктів, а може навіть і дев'яносто дев'ять відсотків, які зараз вже знаходяться на крипторинку, підпадають хоча б під один, а більшість з них під усі ці пункти. І напевно ви звернули увагу, що залишається саме один відсоток, який не підпадає під регуляцію СЕК. І про них зараз і почнеться мова. Сюди входять біткоін, а також усі його форки. З найвідоміших це Litecoin, Bitcoin Cash та Dogecoin. Такі монети, окрім Dogecoin, У останніх фазах ринку, а саме бичого, не давали шалені ікси. Кілька іксів і усе. Але незабаром через регуляцію і перерозподіл інвестицій на крипторинку усе може змінитися. Біткоін, як скоріше за все усі його форки, не будуть мати жодних проблем з регуляцією. Тому що від самої першої монети, тобто від, тобто від створення першого блоку, вони здобувалися майнерами. Тобто за допомогою майнінгового обладнання. Це були і відеокарти, і асіки. Тобто перед комісією з цінних паперів вони повністю чисті і прозорі. Ці монети можна лише порівняти з золотом, бавовною або рисом, тому що вони більш подібні саме до них, а не до цінних паперів. Але це не весь список так званих безпроблемних монет. До них також слід віднести усі монети, які працюють на алгоритмі Proof of Work або на алгоритмі Proof of Space, тобто для цього потрібно майнінгове обладнання. І такі монети більш схожі на копалини, як ми з вами встановили раніше. До переліку таких монет відносяться Ефір Classic, Равена, Каспа, Чіа, Ерго тощо. Я назвав лише найбільш популярні, і авжеж є і інші. Як на мене, навіть не усі з них мають перспективне майбутнє, але ви можете мати іншу думку. Я розповів вам лише про ті монети, які, на мою думку, мають круте і яскраве майбутнє, і які вже є у моєму портфелі, і які я збираюся ще докупати, якщо ринок впаде ще нижче. Тож, перш за все, зверніть вашу увагу на біткоін. Так, він повільний, і так, він не має смарт-контрактів, на відміну від того самого ефіріуму або інших популярних криптовалют. Але він не має цензурування, ніхто не відкатить ваші транзакції назад, ніхто не заблокує ваші гаманці та кошти. І ви ж знаєте, що монет обмежена кількість, а саме двадцять один мільйон. Далі хотілося б виділити Litecoin. Це теж один з форків біткоїна, і в нього вже незабаром халвінг. А статистика нам говорить, що завжди перед халвінгом він дуже добре зростає, тобто, простими словами, дасть нам ікси. А також можна потроху придивлятися до Dogecoin. Не через технології, не через те, що це крутий або фіговий проект, а лише через те, що його піарить сам Ілон Маск. А він вже є володарем Твіттера, Tesla, SpaceX і так далі. І він є одним з найбагатших людей світу, тобто в його розпорядженні і соцмережі, і газети, і інтернет-статті, тобто усе в нього, і він може спокійно розпіарити свій продукт. А я гадаю, що в нього і є більшість монет Dogecoin. Але прошу це не розцінювати як сигнал на покупку. Я гадаю, що надалі Dogecoin дуже дорого для нас коштує.
Але з біткоїном і лайткоїном зовсім інша ситуація, і ви вже можете придивлятися до того, щоб купити або Dogecoin, або лайткоін у свій криптопортфель. Я гадаю, що ви пам'ятаєте, що я не даю інвестиційних порад, я лише ділюся з вами своїм досвідом і своїм баченням ринку. Також зараз ми з вами бачимо досить непогані ціни на Каспу. Так, вона знаходиться близько своїх А Т Х, але вона й вийшла нещодавно і популярність ще не здобула. Але, на мою думку, вона ще нас здивує у наступному булрані. І вже є огляд на цю монету на моєму каналі. Посилання на огляд я залишу в описі до цього відео, щоб ви могли більш детально ознайомитися з цим проектом і вирішити для себе, чи брати цю монету у свій портфель чи ні. Там крутий засновник і команда, і дуже непогана токеноміка, тож раджу подивитися цей огляд на моєму каналі. А далі не міг я не сказати про монету Chia проекту Chia Network. Проект працює на трохи іншому алгоритмі, а саме Proof of Space. Для нього не потрібні ані асіки, ані відеокарти, лише тверді диски або ес ес ді-диски. Там теж дуже крутий засновник, постійно йде розробка, команда топ. І знову ж таки, огляд є вже на моєму каналі і буде посилання в описі. Там ви зможете більш детально ознайомитися з усією інформацією. А далі мова піде про більш проблемні, на мій погляд, проекти, в яких можуть виникнути проблеми з регулятором ес і сі. Але я гадаю, для таких великих проєктів, по прикладу Polkadot або Космосу, або Ефіріуму, це буде не проблема виплатити штраф і далі продовжити своє існування. І я гадаю, що їм вистачить на це грошей, тому що такі проекти вже мають досить істотне значення для усієї криптоіндустрії. Як ми встановили з вами раніше, у більшості проєктів дев'яносто дев'ять відсотків все ж будуть проблеми з регуляцією. Але деякі з них насправді вже дуже круті, мають свою екосистему, інфраструктуру, мають вже велике значення для нас з вами. Як ви могли здогадатися, першим на думку спадає ефіріум. Зараз це не просто перша криптовалюта після біткоїна, а це й найбільша екосистема в криптоіндустрії. На ефіріумі все ж є, на відміну від біткоїна, смарт-контракти, тож на ньому будується більшість децентралізованих додатків, такі як ігри, ен еф ті, декси, стейкінг-платформи тощо, також рішення другого та третього рівня. Їх дуже велика кількість і гадаю, що більшість з них вам відома. В них можуть виникнути проблеми через те, що у вересні минулого вже року вони перейшли на алгоритм Proof of Stake. Тобто інвестори стейкають свої монети, а за це отримують відсоток, тобто прибуток. А ще десь близько десяти років тому вони проводили раунди фінансування, що теж показує ес і сі, що вони схожі на цінний папер. Далі хочеться відзначити таку перспективну монету, а також екосистему і блокчейн, як Космос і монета Атом. І в них, на мою думку, такі ж самі проблеми можуть виникнути з регулятором, як і у Ефіріума. І цей проект теж має дуже велику екосистему, як і Ефіріум. А також команда показує, що вони готові слідувати усім своїм планам і робити це вчасно, як і прописано у white paper. Незабаром я випущу свій огляд на проект Космос, а також розробників цього проекту, а саме Tendermint, і ми з вами поговоримо, наскільки це перспективний проект, тому що я переконаний, що успіх цього проекту неминучий. Також хотів би відзначити у своєму портфелі такий високоризиковий, але досить фундаментальний проект, як бі ен бі, як би хто до нього не ставився. Так, я знаю, що у регулятора, скоріш за все, буде дуже велика кількість питань до бі ен бі. Головними проблемами, з якими може штовхнутися бі ен бі в боротьбі з ес і сі, це те, що в них є стейкінг. Також вони проводили раунди фінансування, а також вони спалюють щомісяця або щоквартально свої монети. Тобто проблема по усіх пунктах. І, безперечно, вони є цінним папером. Крім того, я хотів би відмітити, що більшість монет знаходиться у самого Binance. Також від раундів фінансування зараз шалена кількість іксів. Але з іншого боку, це не сотий блокчейн, який має лише локальне значення. Успіх бі ен бі ще нікому не вдалося повторити. Це одна з найбільших мереж з дуже великою екосистемою. А також хотів би вам розповісти про ще декілька монет, які, на мою думку, можуть нас збагатити вже у цьому році. Перша монета – це МАС, монета гаманця Math Wallet, за плечима якої стоять дуже круті фонди, у тому числі і Binance. Огляд теж вже є на моєму каналі, і ви можете більш детально ознайомитися з самим проектом. А також просто погляньте на ціну, вона вже знаходиться на дуже привабливих відмітках. А далі хотів би відзначити усіма відомі декси, такі як Biswap, PancakeSwap, а також ді вай ді екс. Я звернув вашу увагу саме на ці монети, тому що зростаюча недовіра до Централізованих бірж, таких як Binance, KuCoin, Huobi і так далі, дає круту точку розвитку для як гаманців, так і децентралізованих бірж. А популярність таких проєктів зростає навіть на падаючому ринку. Тож сам роблю ставку і вам пропоную зробити ставку саме на найпопулярніші з них. Лише прошу вас не забувати, що більшість монет все ж не переживуть регуляцію. І прошу вас робити свій вибір дуже обережно. Деякі з криптопроєктів, такі як Atom або дот, вже незабаром або вже навіть розмовляють з регулятором, щоб в них не було жодних проблем. І їх значення для самої індустрії вже досить істотно. Та й капіталізація дуже велика. Вони входять, дот, напевно, в топ десять або в топ двадцять зараз, а Atom входить в топ тридцять монет за капіталізацію. Тож, скоріш за все, вони домовляться про якусь виплату штрафу, виплатять гроші регулятору і будуть далі працювати. А от малі проекти під питанням, в них може просто не вистачити грошей на вплату штрафів. І їм буде вигідніше просто закритися і відкритися заново після проходження усіх перемовин з регулятором. Тож застерігаю вас бути обережними. Гадаю, що саме зараз час зібрати усі ці монети вкупу, щоб ще раз їх перерахувати. Це біткоін, лайткоін, Каспа, Ефіріум, Атом, Biswap, Pancake, бі ен бі, Chia, ді вай ді екс, MathWallet. Я гадаю, що більшість з вас, як новачків, так і досвідчених інвесторів, погодиться зі мною при виборі цих активів. Тому що якщо не з ними, то з чим пережити медвежу фазу ринку? Буду вам вдячний, якщо у коментарях ви напишете, які, на вашу думку, монети переживуть регуляцію і з якими ви збираєтесь заробити на наступному булрані. Якщо це відео було для вас корисне, то прошу вас поставити вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.